Стоп. В Америці є Верховна Рада?
Чоловікам багато не треба, їх просто питаєш, як справи.
Щоб світло було у нас.
Я також хочу.
Отвороти, завороти, дріфти.
Що я як дракона побіждав.
Хочу.
Ти що, вообще ненормальний, блядь?
Жорсткий прямо.
Ти боїшся з хати виходити.
Я нічого не боюся, блін.
І що ти? І що, ти вже що скажеш, бачиш?
Не хотів. Потім думаю, ну, є що змінювати.
Ти що змінювати?
Мені моїй не подобається, що вона, типу, тягне на себе ковдру. Що вона вирішує якісь питання, які міг би я вирішити. Я щось хочу зробити, і вона така: давай я сама, типу.
Блять, вона знаєте, що робить зараз? Щоб достучатись до серця мужика, треба мужика вислухувати. І зараз вона питає, а що ти відчуваєш, чому ти сюди прийшов? І бачите, він відкриває душу. В такі моменти він більше починає довіряти їй і відчувати з нею близькість. І зараз він її захоче трахнути просто, тому що вона запитала, як у нього справи. Все, чоловікам багато не треба, їх просто питаєш, як справи, вони вже душу виливають і все, вони ваші.
Сам розумію, так вона ж зробить. Що мені?
Зараз радить на столі прям.
Ти щасливий від того, що ти не рвеш жопу, ти подивись на себе.
<laughs> Як справи? Та чат, якого хуя? Я на роботі.
Що я колись буду багата, в мене будуть статки, знаєте, як у містера Біста. Я вже придумала. Ми, коротше, на twitch зробимо, знаєте, оце фактор страху.
Фактор страху, і будуть прямі ефіри з цими, <laughs> коротше, усіма штуками. Ну, баблатики надо, бачите, тут багато чого, тих тараканів, ото там всякі скорпіонів понабирать, знаєте, організувати це все діло. Але запам'ятайте, запишіть, це моя ідея. Якщо у когось побачите, когось стрімера-мажора таке діло, то ні в якому разі, коротше, не віримо цьому. Це моя ідея, запатентовано, понятно? Записали.
Найпопулярнішим персонажем української міфології був чорт. Це людоподібна волохата істота з рогами і копитами тварин, зазвичай козлиними. Він здатен блискавично переміщуватися в повітрі і миттєво перевтілюватись в людей, звірів і різні живі предмети. Отак от. Чорт. Далі в нас є це сторінка з лелеками. Лелеки — красиві та граціозні птахи. Коротше, от така сторінка з лелеками. Ну, верстка, звісно, да, така, як в дитинстві. Вчимося малювати. Дивіться. Покрокова інструкція, як намалювати потужного смайлика. <clears throat> Потужна, потужна. Журнал про нашого смайлика, той з якийсь чату, та.
Дивіться, магія. Я беру провід, витягую.
Блядь! Він заїбав нападати нахуй. Він заїбав нападати на людей, отвечаю, блядь. Бля, єбать! Людина паук уже не той! Бля, піднабрав, братик! Трохи! Павутина заржавіла вже, як то кажуть, блядь. Брат давно не виходив оберігати місто.
Прицільна тряска, ми ж любя. Любя, я твою маму трахаю, блядь. А ти написав хуйню. Об'єктивно. Хуєть можна. Класно. Блін, це Луму наслухався. Це Лумасик все. Наслухався Луму, вона так жорстко це робить. Блін, я ще якісь приколи вигадую, типа, здебільшого. Намагаюся якось так це фіт-фіт якось отак сказати. А Лума просто бере і каже. Жорстко і прямо. Я також хочу, як Лума, бути. Крутишкою.
Щоб світло було у нас, щоб здоров'я було у нас, щоб і щастя, і удача, і щоб сопутствувало нам всегда всьому тому, чому ми хотіли би, конечно. Ого! Фу. О! А що це камера? Що це? Бля!
Ух ти ж. Блять, воно. Блять, я щас, я піду потушу, щас. Йобаний.
<laughs> Тип капсом їбаше, що таке куфло? Старий, блядь. Я в Польщі, він мені нахуй не треба, на тобі бан. На. Есть, 600 секунд сидиш, блядь, уже. Щоб я в буквах вийобів не бачив, блядь. <laughs> Я його дійсно забанив нахуй на 610 минут просиди, блядь, в своїй Польщі, блядь, забанений нахуй. І що ти, блядь, і що? І ти вже хуй що скажеш, бачиш? Таке життя, такий світ, старичок. Десь, якщо десь, блядь, тобі добре, то я тобі зроблю хуйово, блядь.
Того не буде, бо він не батько.
Ви впевнені?
Я знаю це. Я знаю, я знаю. Я впевнена. Крашанда має дещо спільне з Верховною Радою.
Стоп. В Америці є Верховна Рада? Наша? Америка — це Україна.
Між її ніг було більше чоловіків, ніж у першому скликанні.
Прибегали к магии?
Ты шо, вообще ненормальный, блядь? Я вообще, блядь, вот такой вопрос, блядь. Такой вопрос, блядь. <laughs> Не было, бля, было все нормально, нормально, и вот такой вопрос, блядь. Вы хоть прибегали к магии, блядь? Сука, ненавижу.
Вы делали привороты?
Отвороты, завороты, блядь. Дрифты, блядь, дрифтувала, блядь.
Ще я кончаю в ось такій позі, от такій, ось такій, отакій і отакій позі. Тепер ти знаєш всі пози, в яких я кінчаю, ти готовий до того, щоб зі мною переспати. А в яких позах кончаєш ти? Давай розказуй. Настя, подивись в ці очі. Настя, я хочу прожити з тобою все життя.
Щось робити.
Пише пригати небезпечно і всі стрибають. А їм похуй два рази.
Того, що в українському Маріуполі хто не скаче,
Біжить, я, коротше, два рази теряв сознання, а це раз в автобусі, ото як під бабушок ліг, а перший раз малим був, Сидів за компом, і мама каже: "Встань з стульця, убери стулець, типа, я попилососю, ну, вокруг, типа, компа, попилососю". А я стояв отак грав, я в Skyrim вроді грав. І я отак став на коліна і граю. А я щось з папою чи на кроваті, чи що там щось робив, коротше. І я отак на колінах стою, стою, і потеряв сознання. Як нафіг, що в мене на колінах, ну як це случилось? І мені казалось, що я як дракона побіждав. А встаю, всі мене будять, папа оре на мене: "Ти що, дебіл? Ти що, дебіл? А ти впав? Ти що, ти прикалуєшся?" А я кажу: "Що? Ти лежиш отак!" Я кажу, я дракона вбиваю. "Ти дебіл, ти ліг, минуту лежиш, минуту прикалуєшся, а ти потух!" І кричить на мене, що я сознання потеряв.
Так в нас людей викрадають, їбать. В нас викрадають людей, ти нахуй виходиш, а там нахуй 10 типів, їбать, чи 5 чи 6 вискакують, їбать, без опізнавальних знаків, запіхують тебе, викрадають і потім кажуть, 10 тисяч доларів нахуй, або поїдеш під Покровськ, їбать. Ти боїшся з хати виходити. Нас людей нахуй викрадають на вулицях, нахуй. У мене, блядь, півроку тому в 30 метрах від будинку, їбать, я з хати виходжу, просто виходжу з квартири, їбать, з під'їзда, їбать. З двора виходжу 10 метрів, там тіпа, блядь, паканули нахуй. У мене біля нової пошти, до якої 30 метрів, їбать. Вони просто постійно чатують там.
Я нічого не боюся, блін. Чи ні, не знаю. Якщо ти одружився і ти купуєш щось, але на маму записуєш, то це рахується, так мама купила, да? Тому нема поділу майна, здається. Але я не шарю.
Давай! На, блядь, сука, не зарегало, блядь.
Тихо, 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 тихо.
Поехала! Другий! Зарегало, зарегало! Бля, а им хороший! Хедшот!
Это было красиво. Олег, на жаль.
Розкидки гранат треба чуть-чуть підтягнути.
Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Звідти. Ти слабка доволі, ти мою біцуху не бачив. Я їбать їбало можу зламати просто з однієї лівої.